Кількість кримінальних проваджень про самовільне залишення частини або дезертирство дуже велика. І сьогодні хочу приємну новину повідомити. Верховна Рада підтримала в якості закону і запровадила механізм звільнення від кримінальної відповідальності для осіб, які вперше вчинили дезертирство, стаття чотириста восьма Кримінального кодексу, або самовільне залишення частини, стаття чотириста сьома Кримінального кодексу. Тому запропоновані зміни в статтю чотириста один, загальне визначення військового кримінального правопорушення і передбачені підстави звільнення у разі, якщо особа щиро розкаялась, має бажання повернутися до проходження військової служби, тому вона може бути звільнена від кримінальної відповідальності в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством України. Тому наголошую, добровільне звернення з клопотанням до слідчого прокурора або суду, намір повернутися до цієї або іншої військової частини або місця служби для продовження е, проходження військової служби і, нарешті, письмова згода командира або начальника військової частини установи на продовження проходження такої особи військової служби. Я дуже вітаю ці зміни, тому що, ну, перш за все, це звільнення від кримінальної відповідальності, це розвантаження системи кримінальної юстиції, це розвантаження прокуратури, це розвантаження суду. І це, нарешті, звільнення означає, що в майбутньому, навіть якщо особа буде вчиняти кримінальне правопорушення, вони будуть вважатися вчиненими вперше. Тому оцей випадок, прикрий випадок дезертирства чи самовільного залишення частини, він вважатиметься нікчемним, юридично взагалі його констатують як відсутній. Тому ми, я думаю, що юридична спільнота надзвичайно підтримує це, тим більше, що на сьогодні в умовах воєнного стану державні органи, правоохоронні органи, суди і так перевантажені більш, скажімо так, складними категоріями справ. Тому вітаємо цей законопроект, чекаємо підпису президента.